Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам розкажу і покажу, як я блокую серветки за допомогою клею пе ве а. Для того, щоб підготувати розчин, нам потрібна вода, сто грам води. На кожні сто грам води я додаю дві столові ложки клею пе ве а. У мене ось такий клей. Клей досить гарно розчиняється. Добре перемішуємо для того, щоб клей у воді розчинився. У нас вийшла ось така консистенція клею і води. Складаємо нашу серветочку для того, щоб вона помістилася в тарілочці. Занурюємо в розчин, який в нас получився. Після цього серветочку в розчині залишаємо приблизно на п'ять-десять хвилин для того, щоб добре просочився розчин клею та води у серветку. десять хвилин пройшло, витягуємо нашу підставку. Добре її віджимаємо. Якщо будете блокувати серветки, ні в якому разі скручувати, викручувати не можна, тільки віджимати. Розчин клею пе ве а та звичайної води, який в нас залишився, ми його не виливаємо, а можна повторно використати. І він в мене зберігається приблизно два-три тижні. Виріб розправляємо. Серветку буду сушити на пінопласті. На пінопласт я прикріпила білу тканинку, це для того, щоб виріб не забруднити. І за допомогою булавок буду її формувати. Прикріпила серветку, залишаємо до повного висихання. Готова серветка. Форму тримає дуже гарно. Ну і, звичайно, слідів клею нема. Для порівняння в правій руці я тримаю серветку, яку тільки що зв'язала. Надіюсь, моє відео було вам корисне. Бажаю всім гарного дня!